В цю частину ми привезли декілька специфічних речей. Зокрема, це Celox, який представлений у двох форм-факторах. Це Celox-аплікатор. Специфічний Celox розроблений спеціально для маленьких ран балістичних. І Celox Gauze, або, якщо простіше, Celox Бинт, який існує для більш великих ран. Ми також привезли інструкції для наших військових, як ними користуватись, тому що одна річ – це просто попривозити речі, якими солдати, скоріше всього, їх ніколи не бачили і якими, скоріше всього, не вміють користуватися. Інша річ – дати також інструкції. Як бачите, ця пачка по всій довжині має точки розриву. Відповідно, взявши в руки його ось тако і провернувши, ви автоматично його відкриваєте. Особливість його полягає в оцій, от, бачите, аплікатор тиску. Що це таке? Це фактично пластмасова частина, яка створює безпосередній тиск на місце рани. Тобто не потрібно нічого підкладати, не потрібно ніякий додатковий бинт відкривати, не потрібно там палички, мобільні телефони підсовувати. Все в одному пакеті відразу. Ось. І до цього всього він дуже швидко накладається і він багаторазовий.
Задачи ставят самые разнообразные, возможно, иногда не свойственные нашей части ставятся. Люди готовились по проведению мероприятий. Подробно рассказать я не имею права, но все, что связано со словом «спецназ», в принципе, нам свойственно, и мы это проводим.
Я военнослужащий спецподразделения Военно-морских сил Збройных сил Украины. Хотел бы поблагодарить за предоставленное медицинское имущество волонтеров Офисной сотни.
Насправді сьогоднішній день почався для нас в третій ночі, коли ми виїжджали тільки з Києва. Але всі турботи були недаремні. Ми передали багато кровоспинних засобів. Насправді сума, на яку ми передали сьогодні, вона перевищує 8 тисяч доларів. Ця вся допомога була зібрана за рахунок небайдужих людей. І що хочеться попросити всіх, хто це буде дивитися або слухати, не будьте байдужими, 40 або 50 гривень, які ви зекономите в Макдональдсі або кафе, реально можуть рятувати життя наших військових. Єдине, що потрібно, це працювати разом І боротися за життя тих, хто захищає незалежність нашої країни і наше майбутнє.
Я ще хотіла додати, що нам сьогодні вдалося познайомитись з надзвичайно патріотично налаштованими кримчанами. Ми в черговий раз переконали, що Крим – це Україна. Прекрасні люди, які насправді не зрадили своїй Україні, не зрадили присяги, і зараз вони захищають нашу землю, за що їм велика подяка.